Сьогоднішнє фейкове повідомлення, мені здається, є безумовним підтвердженням того, що ми ефективно з моєю командою рухаємось на шляху поглиблення радикальних реформ в податковій сфері. Ось, і, звичайно, це комусь невигідно, особливо тим, хто детинізував, що тінізував економіку, от, збільшував криміналізацію, давав або брав хабарі, ось, і стимулював фактично розвиток корупції. Тому це є підтвердженням того, що ми рухаємося в правильному напрямку. Я підтверджую, що я залишаюсь на своїй посаді і разом з командою продовжуємо кропітливу роботу над розробкою і втіленням цих реформ. Буквально на днях ми подамо разом з Мінфіном уже законопроекти на розгляд уряду і потім в парламент. Ми продовжуємо працювати і будемо залишатися на своїй роботі. Сьогоднішнє фейкове повідомлення про мою відставку є результатом хакерської атаки на сайт Д Ф С. Хочу наголосити, що протягом останніх кількох днів були неодноразові атаки, які спричинили фактично розповсюдження неправдивої інформації і блокування роботи окремих департаментів нашої служби. Зараз відбувається внутрішнє розслідування, і ми з'ясовуємо причини і заходи, які нам потрібно зробити, щоб запобігти цього в майбутньому.